Друзі, ми продовжуємо. Колектив THE DVIZH зараз зійдеться з колективом Saints United. Саме Ю тридцять п'ять на, на першому місці. На, на третьому місці, вибачте, знаходяться. Уф, низом пробиває зараз третій номер Микита Лашко. Кисленко класно прибирає сімнадцятий номер. Горбецький рятує свою команду. Треба розряджати м'яч обережно. Для колективу THE DVIZH та Saints United. Е- Гра буде класна і принципова. Лантух тим часом ні, Горбецький. Ох, Нехаєнко трошки проголився. Там е- Нісковець, а Горбецький тут невдало м'яч приймає. Лашко класно, Арутунянц можна бити, пробиває, забивати ні. Не встигає Жмиров і треба повертатись. Мельник розгортає свою атаку. Бритвін прибирає зараз свого опонента Бритвін і вже вдвох там поруч з голкіпером. Перший тайм зіграно нуль нуль на рахунку. У нас рівна боротьба, а ми відпочиваємо хвилинку. Команд пробіжемось, друзі, у воротах THE DVIZH. Перший номер Юрій Шепет. Шостий Ілля Ільченко. Без номеру грає Олег Арутунянц. Пробиває Кисленко і все ж таки Горбецький вгадав. Класно ширину зараз зіграли колектив Saints United. Одразу розіграли Мельник. Шепет рятує команду і, на щастя, там Прох! Класно розіграли. Кисленко пробиває над поперечиною, м'яч пролітає. Ященко не точно, але м'яч все ж таки якимось чином опинився у Міщука. Ну, ось вирішили вони до рівного, прям до вірного, перепрошую, розіграти цей, цей м'яч. Заводчиков знову блок, знову блок від Проскура. Далі проходить Проскура. Шепет знову рятує. Горбецький. Ще одний. І все ж таки забили. Забили зараз колектив Saints United. Лашко. На з останніх контратак, друзі, ми повертаємось на полі, на поле. Кисленко! І ще! О, господи, що коїться! Забиває!
Все, друзі, колектив THE DVIZH вириває перемогу буквально на останніх секундах. Вони пропускають і на останніх секундах роблять рахунок два один. Це прекрасно, друзі.